Усіх вітаю у продажу Jeep Compass, моделька 2018 року, комплектація Latitude. Противотуманки, галогенні фари, 17 шикарні диски на зимовій гумі, гума 22 року, безключовий доступ, панорамний дах, підігрів дзеркал, електрокришка багажника, Full LED, оптика позаду, камера заднього виду з динамічною розміткою, місткий багажник, сидіння в рівну підлогу складається, оригінальні гумові килимки. Такий вид має. Так, далі. Безключовий наш, електрорегулювання сидінь, електрорегулювання фулове по дзеркалам, автосвітло, full мультируль, Apple CarPlay, Android Auto, підігрів сидінь, підігрів керма, є регулювання повного приводу, також його відключення, можна їздити по місту на передньому приводі. Авто запуск в машині є, авто start-stop, електроручник. Так, датчик дождю у нас є, двохзонна кліма. Шикарний стан має. Навіть розеточка у нас є. Кому цікаво, звертайтеся, є доставка по всій Україні.